Міністр оборони України Олексій Резніков подякував своєму італійському колезі Лоренцо Ґеріні за новий пакет військової допомоги. Відповідне повідомлення Олексій Резніков опублікував у Твіттер. Йдеться про новий пакет озброєння для України. Що саме у новому пакеті допомоги невідомо. Разом з тим італійські видання повідомляють, що йдеться про військову техніку, матеріали та обладнання. Перелік конкретних одиниць засекречений. У травні Італія передала Україні сто п'ятдесят п'ять міліметрів причіпні гаубиці Еф Ейч сімдесят. Еф Ейч сімдесят – це саморухома гаубиця, яку з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року розробляли Велика Британія та В Р Н, а пізніше до числа розробників приєдналася Італія. Проєкт мав замінити американську сто п'ятдесят п'ять міліметрів гаубицю М сто чотирнадцять. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році гаубиця була прийнята на озброєння. Гаубиця складається з кількох частин: самої артилерійської частини, люльки з противідкотним пристроєм та механізмом, який заряджає снаряди. Еф Ейч сімдесят важить вісім-дев'ять тонн та має максимальну дальність ураження двадцять чотири-тридцять кілометрів в залежності від типу артилерійських снарядів. В обслуговуванні гаубиці бере участь обслуга з восьми осіб. Гаубиця знаходиться на озброєнні армій Німеччини, Італії, Великої Британії, Японії, Естонії, Норвегії, Нідерландів і ряду інших країн. Дякую за перегляд.